Кириле, це ж все вказує на те, що, власне, що Путін не збирається зупинятися і переговорний процес, який наразі треба, так, ну, от черговий раунд відбудеться, Мединського вони туди відправляють. Це все про імітацію, чи як ви це оцінюєте?
Я вважаю це про імітацію зараз, тому що і Мединський, ну то, що вони міняють голову переговорників постійно, це каже про те, що вони імітують якусь зацікав, щось змінюється. Але Мединський – це ж історик, це знов будуть печенєги, половці, Ленін, який там вигадав Україну, і українці викопали Чорне море. Ну, тобто, знов ця маячня піде. Зараз Росія не готова підписатися. Е, як мінімум, вимога є перша – віддати їм Донецьку область. Я вже казав чому. Але і Лавров виступав на тому тижні е, декілька разів, і він казав, що, по-перше, е, території Росії мають бути російськими, російські люди в Україні, які обрали бути в Росії, прям просилися приречені бути в Росії. Тобто мова йде про те, що вони внесли до своєї конституції на підставі цих так званих референдумів Запорізька і Херсонська. Тобто я вважаю, що дуже легко, ми кажемо, наприклад, в порядку бреда, ну забирайте Донецьку область і мір. Вони займають Донецьку область, кажуть, е, хвилинку, там у нас по Конституції ще Херсонська, Запорізька, ви окупували нашу територію. Або віддавайте їх, або воюємо далі. Я переконаний, що так буде. Або за тиждень, або за місяць, але так буде. Вони, ну, вони роз, роз, розповідають багато про мирні плани, але я щось не бачу навіть натяку на те, щоб викреслити із Конституції, із російської, Херсонську та Запорізьку області. Нема такого. Тобто вони на це розраховують. І про це Лавров каже. А ми навіть ми Донецьку не згодні віддати. І я вважаю, що, мабуть, Офіс президента проводив якісь опитування, які не були публічно показані, але президент дуже жорстку риторику зараз використовує, то ми Донеччину не віддамо. Мабуть, це позиція більшості українців, яка має підтримку. Все. Це питання не вирішується. Переговори зараз.
А чи є підтримка, Кириле, європейців, зокрема, так і адміністрації Білого дому, враховуючи, знову ж таки, Мюнхенську конференцію, яка відбулася? От ви бачите, що ми маємо е, таку сталу серйозну підтримку, коли Володимир Зеленський, ну, якби так.
Трампу поспішати нема куди. Йому дуже цікаві вибори у Конгрес, до вибори проміжні, але вони будуть у листопаді. Тому якщо він хоче бути миротворець і успіх якийсь у зовнішній політиці, то це треба буде показати у вересні. Якщо це показати у травні, то всі забудуть за півроку. Тобто йому поспішати нема куди взагалі.
Європейці прямим текстом кажуть, і те, що казали в кулуарах, зараз вже звучить голосно. Доки Україна воює з Росією, Росія виснажується, у Росії зв'язані руки, Європа може почувати себе в безпеці, спокійно реформувати збройні сили, модернізувати їх, дофінансовувати. Тобто, доки ми воюємо з Росією, вони спокійні, на них не нападуть. Бо навіть у безумного Путіна, мабуть, не вистачить дикості відкрити другий фронт. Тому їх влаштовує. Їх влаштовує війна ще декілька років. Доки ми воюємо з Росією, це найкраща гарантія їх безпеки. Найкраще, набагато краще, ніж будь-яка європейська армія. Тому їх все влаштовує. Вони будуть нам допомагати, це плюс. Вони не зацікавлені тиснути на Росію, щоб завтра настав мир, це мінус. Але це реальність.
Мгм. Кириле, питання введення європейських військ в Україну. От Жорін висловився і сказав, що ну це взагалі мало ймовірно, тому що навіть вже зараз, так, він каже, що ті офіцери і солдати із тих країн, наших партнерів, їм навіть заборонено наближатися до прифронтових регіонів нашої країни, він взагалі не вірить в такий сценарій. То тоді, а що тоді ми обговорюємо, які тоді гарантії безпеки, як це все може виглядати в реаліях?
Жорін давно воює, він, мабуть, цих обіцянок і проєктів бачив вже стільки, що не сприймає всерйоз. Я не вірю в те, що поруч зі мною десь навіть на другій лінії, навіть у двадцяти кілометрах від лінії фронту з'являться польські, французькі там військові. Ні. Максимум, на що вони здатні, це коли буде вже мирна угода підписана, зробити якісь бази на Заході чи в Києві, якісь моніторингові групи будуть виїжджати. А так зараз вони навіть систем П П О біля Львова не поставлять зі своїм персоналом, тому що по них може прилетіти. Демократичні країни мають свої недоліки дуже великі. Найгірше для політика в демократичній країні, коли його громадяни повертаються з іншої країни в гробу. Це вирок. Це проходили Сполучені Штати з В'єтнамом, це, це, ну, хто проходив, той бачив. Вони не будуть ризикувати своїми людьми. Да й бажаючих, я вважаю, не так багато. Хто з поляків, з французів там хотів воювати, і вже прийшли і воюють в Збройних силах України.
Кирило, в принципі, вірогідність відкриття другого фронту, як ви оцінюєте? От, ну, тому що, чому про це запитаю, Wall Street Journal писала про навчання, От українців, да, де, де українці там розгромили за допомогою безпілотників батальйон, якщо не помиляюсь, так, і цілий. От. Ну і тобто це все продемонструвало те, що якби нездатність, скажімо так, висновки в цій статті, того, що якби альянс готовий, ну, власне, ну, відбивати взагалі атаки. При цьому Рютте виходить і каже про те, що НАТО переможе Росію у разі її нападу. Як ви вважаєте, навіщо, в принципі, взагалі з'явилася ця публікація? З одного боку, це демонструє, що яка наша армія, так, так, але з іншого боку, е, ваші колеги-політологи трактували це, мовляв, як, ну, як запрошення, так, лунає. Яка ваша думка стосовно всього цього?
Наша армія найкраща, безумовно. І ми переможемо будь-яку країну НАТО, якщо потрібно, і дві відразу, і три, тому що в нас є бойовий досвід, а в них нема. Я кажу, що зморений, е, п'ятеро зморених українських піхотинців, озброєні так, як є, мають те, що мають, але ці п'ятеро літніх, втомлених, з автоматами зі старими, ці п'ять виграють будь-яку битву у двадцяти рексів з Європи. Просто завдяки тому, що вони вміють вбивати і не давати вбити себе. Це бойовий досвід. Що стосується цих навчань, ну, я схиляюсь не дуже не перебільшувати значення.
Угу.
Країни НАТО хоч, ну, мали бажання подивитись, як виглядає війна з дронами. Вони подивились, висновки зробили. Ті промисловці, які готові займатися випуском дронів, отримали великі замовлення. Це в порядку. Ті системи П П О, які можна використовувати проти дронів, всі системи РЕБ, не були задіяні. У реальній війні будуть. Тобто такого розгрому не буде. Але залишається е, той фактор, як я кажу, набагато важливіший, ніж наявність дронів. Це бойовий досвід. І пілот дронів, е, насправді не дуже проста робота, хто вважає, що там це дуже легко. Піхотинець, штурмовик схопив автомат, патрони, маленький рюкзак та відступив, якщо потрібно. Пілота дронів мінімум два таких, дві валізи великих, йому обов'язково потрібен транспорт. І він теж бере автомат, коли потрібно, і відстрілюється. У нас пілоти дронів краще, ніж піхотинці в Європі. Е, тому бойовий досвід мають всього дві армії в Європі. І вони насправді опасні. Це Україна і Росія.
Угу.
НАТО має це враховувати. Це така реальність.
Кирило, скажіть, будь ласка, а ось всі ці заяви росіян щодо виборів в Україні, мовляв, вони готові так від, зупинити вогонь, якщо будуть вибори в Україні. І крім того, говорять про зовнішнє управління під егідою О О Н. Що це взагалі таке?
Ну, насправді, да, таку маячню Зеленський вже відповів, що ми теж можемо не стріляти, поки вони проводять вибори.
Угу.
В них восени пройдуть вибори. У росіян є така надія, що можна провести вибори, і виграє не Зеленський, виграє хтось більш лояльний до них, і підпише мирну угоду, віддасть їм як мінімум Донеччину відразу.
Вони вірять, що в Україні ось прийде цар і все зробить. Вони так звикли жити, вони не розуміють, що не може ніякий президент піти проти волі народу. Їм здається, що проблема тут в Зеленському, а не в нас. Є така віра. Ну, а зовнішнє управління, це вони намагаються теж розіграти карту, пропаганду таку, що Україна не самостійна держава. Вони насправді тиснуть, дуже тиснуть на те, щоб змінилась суспільна думка, щоб було більше людей, які кажуть, давайте мир за будь-яку ціну, давайте їм щось віддамо. І є, є ж, ну, є ростки такі, я бачу таких людей, ну, в соцмережах, бачу, що давайте вже, ну, скільки можна сидіти під ракетами, сидимо на морозі, вісімнадцять годин без світла, може, можемо домовитись. Є таке. Тому вони луплять ракетами постійно по наших е, містах. Сьогодні вночі били знов по, е, я не пам'ятаю, якось на Наливайку дуже схожий у Київській області посілок, там подстанція сімсот п'ятдесят, вона з Ровенської АЕС на центр України направляє е, все, що може, нову генерацію. І вони б'ють по нашій енергетиці. Енергетики українські просто боги, вони працюють, виправляють ситуацію як можуть. Це неймовірно, працюють не по вісім годин, не позмінно, а працюють просто, ну, такої міцності ніхто не очікував. Витягують насправді все, що можуть. Тому за енергетиків молитися і вважати їх роботу можна фронтом, а не казати, чому в нас немає світла, чому так все погано. Енергетики наші дуже круті. Але росіяни будуть бити. І будуть бити, скоріш за все, сьогодні, завтра, післязавтра, поки зима, але після зими е, це не буде, не закінчиться. Вони будуть так само бити по енергетиці, по інфраструктурі і навесні, і влітку, як тільки зможуть. Бо війна, війна йде на виснаження, війна йде на ресурси, і хто не втримається, хто перший впаде, той програє.
Але ж це гра, в яку можна вдвох, так, брати участь.
Так, наші дрони летять по Москві.
Білгород, Брянська область доєднується.
В нас більш потужні союзники. Все ж таки Європа, Європа допомагає значно більше, ніж союзники Росії можуть допомогти їм. Росію чекає економічна криза велика, кінець весни, початок літа. Про це е, пишуть доклад Путіну їх економісти з їх уряду, а в нього економічний блок в уряді російському насправді непоганий, потужний економічний блок. Це військові, там є питання. Ось. Ми маємо свою економіку розвивати. Так, е, є рішення по дронах, що можна щось продавати на експорт. Це непогано, тому що наша Міноборони все викупити не може.
Е, є варіанти, коли підприємства, ти про що давно казали, щоб українські підприємства працювали е, у Європі, у країнах поруч, виробляли те, що потрібно, і завозили в Україну. Це треба, да, забезпечити, це непогана ідея. Е, каже уряд, що нарешті, ну, є різні рішення, ну, я вважаю, що так, не треба давити малий бізнес зараз, не треба давити ФОПів, не треба давити е, ці посилки, податок, П Д В з ФОПів. Ну, не треба додавлювати людей, які і так виживають, не виїхали, працюють, допомагають армії, платять якісь податки і дуже важко працюють. З іншого боку, там, коли видвігають там ідею, а давайте ліки продаємо на заправках, там, в ларьках, в магазинах, ну це теж маячня якась, це нібито спрощує життя бізнесу, але як я буду покупати ліки на заправках, коли там нема фармацевта, він не порадить. Тобто нам треба досить багато вирішувати питань, які в нас є в нашій економіці. Бо партнери – це дуже добре, партнери в нас багаті, але в партнерів є один великий недолік. Вони діють в своїх інтересах, суто в своїх, і вони ненадійні. Тому гарантія безпеки України – це українська армія і все, це інше опціонно. А українська армія може спиратися тільки на українців, на свою країну, на свою економіку. І все. Це інше може бути, може ні. Тобто ми маємо розраховувати, українці можуть розраховувати на свої збройні сили, збройні сили на українців, на український бізнес, на українську економіку.
На себе.
Все. Це самодостатня має бути система. Все інше, якщо є, добре. Якщо нема, маємо бути до цього готові.
Кирил, Кирило, ви от ви згадали також ці атаки по Московській області. Собянін там повідомляв, що було збито близько двадцяти безпілотників. Я додам, знову ж таки, Білгород без світла, Брянська область, плюс удари минулого тижня по ен пе зе, такі суттєві були. Володимир Зеленський каже, що під час переговорів будуть знову говорити, перепрошую за тавтологію, так, знову про енергетичне перемир'я. Ось цих ударів, які ми нанесли останніми днями, чи достатньо це як, ну, як аргумент з нашого боку, щоб росіяни пішли на енергетичне перемир'я?
Росіяни виходять зі своїх можливостей, успіхів на фронті в них немає. Успіхів у дипломатії немає. Єдиний важіль тиску на Україну і українців – це ракети і дрони по енергетичній інфраструктурі. Відмовляться вони від цього добровільно, підуть на енергетичне перемир'я? Ні, ні в якому разі. Бо в них нічого більше немає. Тому це приречено. Росіяни, доки можуть добити, будуть добити по нашій енергетиці.
Угу. Кириле, якщо говорити про, в принципі, завершення війни, Володимир Зеленський каже, що ми сподіваємося, що це відбудеться цього року. Чи бачите ви взагалі якісь передумови? От ми розповідали про те, що Путін готується, так, Путіну потрібні перемоги по всій області в Конституції, буде він йти далі, але тим не менше, якби, ну, лунають ось ці такі заяви від нашого керівництва. Як ви вважаєте, є підґрунтя для цього?
Для миру дипломатичним шляхом?
Так.
Безумовно, але не зараз, не у лютому, не у травні. Можливо, ближче. Я дуже сподіваюся, що двадцять шостий рік стане останнім роком війни. Що Росія вже економіка посипеться там на початку літа, але літо завжди якось тримається, огороди та інше, вибачте, і... але восені вони будуть змушені вже, вже все затрясе, все посипеться, воювати буде нічим, і вони будуть змушені йти на компроміс, йти на реальні уступки. Я дуже сподіваюся, що восені це буде. На раніше я не розраховую. Якщо буде чудо, прекрасно. Але я в гарні чудеса не вірю.
А що це може бути за чудо, Кирила? Що, а що за чудо таке може бути?
Здохне Путін.
Мгм.
А здохне, причому від сказу і перед смертю покусає там Патрушева та інших. Щось таке.
Так, нам би хотілося, а що ви реально вірите, якщо Путіна не стане, то війна може закінчитися? А оточення його?
Можливо, все можливо. Бо дуже, ну, там багато просто Путіних, мені <laughs> здається, їх багато двойників.
Отож.
Але є такий момент, це буде дуже-дуже зручно оточенню сказати, якщо він здохне, сказати, нарешті, ми, ми не разом були, ми страждали, ми боялись його. Це все він. Це він негодяй, це він розв'язав війну, це він усьому винен, а ми просто боялись, виконували наказ. Вибачте, це виправимо, підемо на будь-які компроміси, це він, його наказуйте, це він поганий. Це такий шанс непоганий, вони можуть їм скористуватися, бо багато олігархів, вони звикли жити багато, навчати дітей за кордоном, їздити в Європу. І зараз їх молоді дружини та діти кажуть: тату, чого я відпочиваю в Сочі? Я хочу в Куршавель. Чого я покупаю якісь речі в ЦУМі, а не десь в Мілані?
Але все одно, Кириле, вони живуть в Європі, їх дуже багато. Навіть Зеленський в останньому інтерв'ю Політіко сказав, е, ну, <laughs> відправте їх назад в Росію, нехай
Ні, ну це правильно. Я, я вважаю, що Європа дуже, дуже делікатно і це даремно. Сім'ї, рідні, близькі, бізнес, все закривається протягом години, протягом доби, всі додому. І перекрити в'їзд, виліт з Росії, з Білорусі, транзитом, як завгодно. Сидіть в ізоляції, доки не, там, не буде просвітління якогось в мозгах.